Вітаю всіх! Сьогодні продовжуються свята День Незалежності України. Я хочу вас привітати з таким визначним святом для нас, тому що Україна доводить, що вона незалежна, вона вільна і вона може за себе постояти. Я спеціально достала ці дві карти, тому що у всіх розкладах імператриця в мене виходить Україною. Ми ось зараз войовнича, бойовий дух, відстоювати себе тільки вперед. А це колода вітражів. Це квітуча, щаслива жінка. Це те, до чого ми йдемо. Я хочу, щоб оцей період швидше закінчився і почався квітучий, красивий. І в нас це обов'язково буде. Всім воїнам, які на захисті країни, я хочу побажати сил, наснаги і будьте обережними, щоб ви всі залишились живі. Звісно, я хочу, щоб у нас все було добре швидше, щоб ми почали жити повноцінним життям. Але в той же час я розумію, що Україна вже буде інша, повністю інша. Навіть по територіальній цілісності вона буде інша, і це вже зрозуміло, від цього нікуди не дінешся. Але все одно вона буде вільна і самостійна, як не крути. Я хочу сьогодні робити акцент на Харківську область. Вчора був місто Харків, сьогодні область. Знову загострення по нашій області, в травневе, але мені вчора подобались новини як подарунок для нас. Я зараз роблю розклад наступний. Що там у нас відбувається, чи дійсно це правда, що нам кажуть. Ми це заслужили. Взагалі, Харківська область. Я не хочу, щоб ви падали духом. Дергачівський район, не розкисати, будь ласка. Будь ласочка, Козача Лопань. Ну я же роблю постійно. Важко не здогадатися, чому я це роблю постійно. Дуже важко. Але коментувати я це буду потім. І скажу так, Дергачівщина. Ви думаєте, вас кинуть не відновлять, якщо потрібно буде? Не фантазуємо зайвого. Коли настане час, я буду робити розклади на відновлення. Тут будуть багато детальних розкладів. Якщо брати Дергачівський район, то буде окрема Козачка, Нова Козачка, Цупівка. То там далі забула, вибачте. Вилетіло просто з голови. Кожен оцей населений пункт. По карті продивлюся, Слатине, Безруки, Дергачі, звісно.
Мала Данилівка, там, де що постраждало, обов'язково. Кожному окрема увага. По іншим районам також буде, але не так детально, тому що я не можу прям кожне село розглядати, але те, що мене стосується напряму, які я знаю такі, те, що по трасі, наприклад, йде якісь, це я буду дивитись. Не панікуємо. Взагалі сни такі снились дурні. Дуже класний день був вчора. Дуже класний, і я хочу, щоб сьогодні також він був класний і гуляла вже вся країна. Так як Харків вчора. Снилась херня, ракети, шахеди. Оця херня вся снилась. Розумієте? Класно погуляли, відпочили, тишина, хер сниться. Настільки ми вже від цього залежимо. Просто капець. Зранку бахали, ну там бахали і наші, все добре, наші вітали з Днем Незалежності. Молодці, все буде добре в нас. Не хвилюємося. Ще раз зі святом, віримо в ЗСУ, віримо в себе, не панікуємо, не розкисаємо.